Розділ перший. За хвилину до дверей. Він не підвищував голос. Навіть не дивився в очі. Просто сказав: «Забирай свої речі. І дітей теж. Ви більше тут не живете». І закрив двері в спальню. Через хвилину вона стояла перед вхідними, з двома валізами і двома заплаканими дітьми. А ще через 5 хвилин – на вулиці. Без ключів. Без плану. Без відповіді на головне запитання, як вони дійшли до цього. Їй було 32. Йому – 39. Вони прожили разом 10 років. Будували дім. Планували майбутнє. Але за останні півроку щось зламалось. Не голосно. Не раптово. А тихо, як тріщина у стіні, спершу невидима, але з кожним днем глибша. Вона працювала на півставки, бо діти були ще малі. Він мав стабільну роботу, машину, карту з обмеженим доступом. Вона не помічала, як у їхньому житті зникло «ми», і залишилось тільки він та вона. Того ранку вона лише нагадала, що потрібно купити взуття для сина. І тут зірвався шторм. Не з криком, а з наказом. Вона думала, що це просто сварка. Але він мовчки зібрав її речі і виставив за двері. Першим подзвонила матері. Та мовчала кілька секунд, а потім сказала: «Я казала, не поспішай з ним одружуватись». Потім – подрузі. Та порадила їхати до неї. Але це була інша частина міста. Далеко. І вже сутеніло. Вона стояла на зупинці з дітьми і намагалася зберігати спокій. Дітям не можна показувати страх, повторювала подумки. Але молодша донька, якій було лише 4, питала: «Мамо, ми вже додому?» А старший не питав нічого. Він усе розумів. Вони дістались до подруги пізно ввечері. Вона зустріла їх із ковдрами, чаєм, словами «Залишайся скільки треба». Але Катерина, так, саме так її звали, розуміла: залишитися означає зупинитися. А зупинятися не можна. Наступного ранку вона записалась у центр для постраждалих від домашнього насильства. Не через побої, їх не було. Але психолог сказав: те, що вас виставили з дітьми, це теж форма насильства. І дуже руйнівна. Вона не шукала співчуття. Вона шукала вихід. Першим кроком було знайти тимчасове житло. Через соціального працівника вона отримала місце у кризовому центрі. Дитячі ліжка, спільна кухня, маленьке вікно, але хоча б дах над головою. І там, серед жінок, які теж пройшли своє пекло, вона вперше не почувалась винною. Вперше не відчувала сорому за те, що не змогла втримати сім'ю. Катерина почала оформлювати документи на допомогу. Її старий паспорт був у квартирі. Його вона вже не могла дістати. Тож усе почала з нуля. Тимчасове посвідчення. Запит до міської ради. Довідка з центру. Через кілька днів вона звернулась у поліцію.
Не з вимогою покарати, а заради фіксації факту. Їй сказали, що довести щось буде складно. Але вона залишила заяву. Вперше за всі роки, не боячись, що хтось скаже «сама винна». Катерина не розуміла, чому він це зробив. Але знала, тепер має будувати нове життя. Для себе. І для дітей. З нуля. З підлоги. З перших документів. З чаю, звареного на спільній кухні. І з віри, що кожен вихід починається із вигнання. Бо навіть якщо тебе вигнали з дому, це ще не кінець. Це старт. Старт там, де, здавалось, усе зруйновано. І попереду шлях. Нелегкий, але її. Розділ другий. Ніч без адреси. Її ноги боліли від ходіння, але зупинятись було не можна. У руках дві валізи. На плечі старий рюкзак. У візочку молодший син, трирічний Артем. Поруч ішла восьмирічна Аліса, вчепившись у мамину руку. Це була їхня перша ніч без дому. І найстрашніше – не холод, не темрява, а невідомість, куди йти далі. Вони стояли під зачиненою аптекою, бо там було трохи світла. Перехожі проходили повз. Хтось кидав співчутливий погляд, хтось робив вигляд, що не помічає. Віра не благала. Вона стояла. Вона не хотіла виглядати зламаною, навіть якщо тріщини вже йшли по всій душі. Ще вдень вона пробувала знайти притулок. Телефонувала подрузі та мовила, що не може. Писала двоюрідній сестрі, у неї тільки ремонт, самі в тісноті. Просила знайомого з церкви: «Молюся за вас, тримайся, сестро». Віра дякувала. І вимикала телефон. Бо батарея закінчувалась. А сили ще раніше. Уночі вона наважилась постукати до нічного чергування лікарні. Не щоб переночувати, щоб попросити ковдру для дітей. Медсестра принесла одну. І яблуко. Поглянула на малюка у візку і прошепотіла: «Я вас пам'ятаю. Ви колись приходили сюди, коли ще були вагітні». Віра усміхнулась. Її очі не посміхались. Але вона була вдячна. Ночували в під'їзді старого будинку. Один мешканець дозволив зайти. Без ковдри, без матраца, просто на підлозі. Але там не дуло. І двері закривались. Аліса довго не могла заснути. Питала: «Мамо, чому ми тут? Ми щось зробили не так?» Віра пригорнула її і мовчала. Пояснень, які б не поранили, не було. Бо 8 років – це ще не вік для розуміння зради. Зранку пішли до центру зайнятості. Віра була там раніше, шукала підробіток, коли чоловік казав, що грошей ледь вистачає. Тепер же вона шукала не роботу, вихід. Соціальна працівниця сказала, що є тимчасовий притулок для жінок з дітьми.
але потрібно зачекати кілька днів, бо місць немає. Знову черга. Знову очікування. А жити де? У другій половині дня вони сиділи у сквері біля школи. Аліса їла булочку, яку дала незнайома бабуся. Артем спав. Віра перевіряла телефон, безрезультатно. Тиша. Жодного повідомлення. Жодного «де ви, як ви, повертайся». Ані слова від чоловіка. Люди часто кажуть, може, він хвилюється. Просто не знає, як попросити пробачення. Але він не хвилювався. Він був зайнятий новою жінкою, яка принесла в дім не двоє дітей, а золотий ланцюжок на день народження. До вечора знову пішли до лікарні, там було тепло. Сиділи в коридорі. Віра запитала чергову, чи можна просто почекати, поки не стемніє. Та погодилась. І навіть принесла два чаї. Малий прокинувся, почав плакати. Але це був звичайний дитячий плач. Не той, що вростає у дорослий біль, коли в тебе забрали дім. Тієї ночі зателефонувала колишня вчителька Аліси. Віра не очікувала. Жінка дізналась із сусідського чату, що сталося. Запропонувала приїхати. У мене є кімната. Це тимчасово. Але краще, ніж на вулиці. Віра погодилась. Не одразу. Спершу відмовилась, зі страху, що знову буде незручно. Але діти були важливіші за гордість. Приїхали під ранок. Дім невеликий, але теплий. Справжній дім не за розміром, а за прийняттям. І вже тоді, вкладаючи дітей спати на чисту постіль, Віра відчула, що вперше за 2 дні не тремтить. Не тому, що страх зник, а тому, що з'явилась надія. Наступного ранку вона встала раніше за всіх. Пішла на кухню, взяла аркуш паперу і написала собі план. Не вголос, без пафосу. Просто пункти. Знайти роботу. Оформити допомогу. Подати заяву в суд. Не здаватися. Це був не список бажань. Це була інструкція до виживання. Розділ 3. Мовчання, що ламає, і слово, яке лікує. У новому домі було тихо. Але не та тиша, яка тисне. Це була інша тиша, із запахом свіжої випічки, легким скрипом дерев'яної підлоги і м'яким світлом ранку. Діти спали. А Віра вперше за кілька діб не прокинулась від страху. Вона повільно вийшла на подвір'я, притулившись до стіни. Хотілося плакати, не від болю, а від полегшення. Але сліз не було. Порожнеча ще не встигла наповнитись новим змістом. Проте у руках вона вже тримала перше – план. На аркуші ті самі 4 пункти. І тепер був час діяти. Вона почала з найближчого – Центр соціального захисту.
Черга довга. Люди втомлені, сердиті. Але Віра не звертала уваги. Документи в руках, як щит. Вона чекала. Вона знала, навіть година очікування – це шлях до допомоги. Її прийняли наприкінці дня. Жінка з втомленим поглядом переглядала папери, питала, уточнювала. Віра говорила чітко. Без сліз. Без скарг. Лише факти. Те, що вчора було злом, сьогодні стало доказом. Вона отримала направлення на реєстрацію як постраждала від домашнього насилля. Це означало допомогу, юридичний захист, статус. Вона стала не просто матір'ю з дітьми. Вона стала стороною справи. Наступний крок – пошук роботи. Вона знала, з двома дітьми це буде непросто. Але вона мала досвід, закінчила технікум, працювала в магазині, трохи займалась бухгалтерією. Її не брали одразу. Казали: дві дитини, багато лікарняних, вам буде важко поєднувати, нам потрібен хтось мобільніший. Але в одному місці почули і запропонували вакансію касира на неповний день. Робота – не мрія. Але початок. Коли вона вперше отримала зарплатню, нехай і невелику, то просто тримала купури в руках кілька хвилин. Бо це був не просто дохід. Це була перша перемога після падіння. Удень – робота. Увечері – документи. Після тижня підготовки Віра подала до суду позов про аліменти і виселення чоловіка з квартири, яку колись купили разом. У неї був адвокат, той самий, що допомагав сусідці по притулку. Не безкоштовно, але зі знижкою. А головне – із розумінням. Усередині ще боліло. Коли згадувала вечори коли чоловік приходив із роботи, обіймав доньку, ставив сина на плечі. У ті моменти все здавалося правильним. Але зараз вона бачила інше: обійми не завжди про любов. Іноді – про контроль. Іноді – про вину. У школі Аліси було свято. Віра прийшла. Сіла в останньому ряду. Аліса виступала, читала вірш. У її голосі впевненість. Після виступу дівчинка побігла до мами, обняла. І прошепотіла: «Я знала, що ти прийдеш. Ти завжди приходиш, навіть якщо важко». Ці слова стали більшими за будь-які рішення суду. Одного вечора Віра випадково зустріла сусідку зі старого будинку. Та не дивилась в очі. Кинула коротке: «Тримайся. Люди говорять різне. Але ти знаєш правду». І це було дивно чути підтримку від тих, хто мовчав тоді, коли її виганяли. Але, можливо, люди змінюються. У притулку вона вже була рідною. Її почали просити поради. Запрошували поговорити з новими жінками, які щойно втекли з подібного пекла. І Віра говорила. Без моралі, без рецептів. Лише про одне, що сила не в тому, щоб не впасти, а в тому, щоб не залишитись лежати. Ці вечори стали її терапією. Вона почала писати. Не книжку, Просто щоденник. Там усе, що не встигала сказати вголос. Там страх, сором, надія. І поступово з кожного абзацу виростала нова вона, сильна, але тиха. Тверда, але ніжна до себе. Ніхто не аплодував. Не було камер. Але вона знала, щодня вона робить крок. Не для перемоги, а для правди. Для життя. Для дітей. І наступним кроком стане те, що змінить не тільки її стабільність, а й усю справу. Бо в розділі четвертому він повернеться. Але вже не для того, щоб забрати, а щоб спробувати повернутися. І тоді Віра вирішить, пробачити чи поставити крапку. Розділ четвертий. Коли двері знову відчиняються. Минув лише тиждень, відколи Віра почала працювати. Вона щодня долала пішки понад 2 години, щоб заощадити на проїзді. Діти лишалися під наглядом сусідки, доброї, самотньої пенсіонерки, яка без слів зрозуміла все. Сніданок – каша на воді. Вечеря – бутерброди, іноді макарони з підливою. Але вони не голодували. Вони були разом. І саме тоді, коли вперше з'явилося відчуття, що вона впорається, пролунав чвінок. Пізній вечір. Діти вже спали. За вікном вітер і дощ. Вона підійшла до дверей, подивилася у вічко і застигла. На сходах стояв він. Її колишній чоловік. Мокрий, із плямами на куртці, але з тим самим поглядом, який не терпить спротиву. Віра не відчинила. Вона лише сказала крізь двері: «Чого ти хочеш?» І відповіді було досить, щоб усе тіло знову стиснулось. «Я все обдумав. Повертайся. Ми спробуємо ще раз». Не вибачення. Не жаль. Не розуміння. Лише констатація, мовляв, усе повертається на круги своя. Вона стояла, зчепивши руки в замок, і мовчала. Бо знала, цей момент вирішальний. Якщо відчинить зараз, усе повернеться. Не тільки він, а й страх. Нічна тривога. Його крик. Його байдужість. Але Віра вже не була тією, кого виганяли без речей на нічну вулицю. Вона була жінкою, яка пройшла приниження, голод і зневагу. Вона вивчила, що безпека не в грошах і не в шлюбі, а в здатності сказати «ні», коли це найважче. «Повертайся туди, звідки прийшов», лише це вона сказала і відійшла від дверей. Вперше, не через страх, а через гідність. Він ще стояв під дверима кілька хвилин. Потім грюкнув по ручці. Потім плюнув на килимок. Потім пішов. І цього разу остаточно. Наступного ранку Віра офіційно подала заяву на аліменти. Вона розуміла, що це не про гроші.
Це про справедливість, про право її дітей мати захист. І право матері не мовчати. На роботі їй запропонували тимчасове підвищення, не через жалість, а через пунктуальність і витримку. Вона не запізнилася жодного разу, не взяла жодного вихідного, хоча її пальці були в мозолях, а ноги – в синцях. Під кінець місяця їй дали першу повноцінну зарплату. Коли вона відкрила конверт, то не плакала. Просто сіла на ліжко в гуртожитку і обняла дітей. Грошей було небагато, але в них була одна риса, якої раніше не було: вони були зароблені не ціною болю, а ціною гідності. Віра почала шукати інше житло. Маленьку кімнату, де буде не чути плачу з інших кімнат і сварок у коридорах. Агент запропонував варіант – однокімнатна квартира в старому будинку на околиці. Вона поїхала подивитись і виявила, що це той самий будинок, повз який вона проходила раніше щодня, коли ще була дружиною. Тоді він здавався їй занедбаним. Тепер – безпечним. Вона внесла аванс. І наступного тижня вони переїхали. Новий дім був скромним, але їхнім. Без запаху чужих страв у коридорі. Без натовпу. Без галасу. Віра принесла перші штори. Поставила чайник. І написала перше речення в зошиті, який почала як особистий щоденник. Я ще не перемогла. Але я вже не програю. Її діти навчилися мити посуд, складати речі, не плакати без причини. Вони дорослішали поруч із жінкою, яка не зламалась. І, можливо, тому вони вже ніколи не питали про батька. Але життя готувало для Віри ще один поворот. Один дзвінок, який змінить усе. І в п'ятому розділі вона дізнається, що сила не тільки в тому, щоб вистояти, а ще в тому, щоб пробачити. І йти далі, навіть коли минуле простягає руку. Розділ п'ятий. Дзвінок, якого вона не чекала. Минав шостий місяць відтоді, як Віра почала нове життя. Вона навчилася не озиратись, не шукати в очах перехожих схожості з ним, не гортати старі фото, які колись були важливі, а тепер просто речі. Її дні були заповнені роботою, хатніми справами і дитячими питаннями. Вона не будувала великих планів. Лише крок за кроком. Без ілюзій, але з твердим ґрунтом під ногами. Того вечора вона вкладала дітей. Одна казка, одна молитва, один поцілунок. І коли світло в кімнаті згасло, задзвонив телефон. Невідомий номер. Вона не хотіла брати, але щось усередині стислося, як перед бурею.
Алло. Голос був тихий, надломлений. Це мама його. Мені треба з тобою поговорити. Цей голос вона чула багато років тому, тоді, коли ще була гарною невісткою. Коли її хвалили за пиріжки, але мовчки засуджували за зайві сльози. Мати її колишнього. Жінка, яка знала. Але не втрутилася. Він у лікарні. Серце. Погано все. І він хоче побачити дітей. Хоча б на хвилину. Віра стиснула телефон так, що пальці побіліли. Вона не відповіла одразу. Її мозок працював, серце калатало. Не від жалю, від страху. Що буде далі? Що скаже дітям? Як пояснити, що монстр із минулого тепер просто слабка людина в лікарняному ліжку? Наступного ранку вона стояла біля дзеркала. Звичайна футболка, зібране волосся. На обличчі не біль, а спокій. Вона зібрала дітей, як на прогулянку. І сказала: «Сьогодні ми їдемо побачити одного дядька. Ви його не пам'ятаєте. Але колись він був частиною нашого життя». У лікарні пахло хлоркою, білими стінами і тишею, яку ніхто не порушував. Вони зайшли до палати. Він лежав, під'єднаний до крапельниці, з обличчям, яке ніби втратило всі кольори. Побачивши їх, заплющив очі. Потім відкрив і подивився на дітей. Не на Віру. Тільки на них. «Привіт», – тихо сказав він. І це слово прозвучало не як каяття, не як виправдання, а як крапка. Діти стояли мовчки. Старший тримав Віру за руку. Молодший дивився в підлогу. І вона знала, вони відчували все, навіть не розуміючи. «Можна я поговорю з тобою сам на сам?» Звернувся він до Віри. І вона сказала: «Діти, почекайте в коридорі». Коли вони залишилися наодинці, він не просив вибачення. Не виправдовувався. Лише прошепотів: «Я все зруйнував. Але ти витримала. Я бачив новини. Я чув. Ти сильніша, ніж я думав». Віра не плакала. Лише сказала: «Я не хочу твоїх вибачень. Я хочу, щоб діти ніколи не стали тобою». І пішла. Того дня вона зрозуміла, що прощення – це не слабкість. Це рішення. Не для нього. Для себе. Щоб не носити отруту в серці. Щоб не виховувати дітей у ненависті. Щоб остаточно звільнитись. Минув рік. Віра продовжувала працювати. Діти підросли. Один з них став першим у школі на олімпіаді. Другий намалював малюнок із написом «Моя мама – герой». І лише одного разу, вночі, вона дістала той зошит.
І написала новий рядок. Я не знаю, чому сталося саме так. Але я дякую, що ми пройшли це разом. Історія не про біль. Історія про те, як вижити, коли тебе викидають на вулицю. Як не зламатися, коли в тебе нічого не лишається. Як побачити світло, коли довкола лише темрява. Бо навіть якщо тебе вигнали з дому, це ще не означає, що ти втратила себе.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.